Виконуємо номер триста сімнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка сімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Скільки цегли і розчину потрібно для спорудження стіни двадцять метрів завдовжки, п'ятдесят сантиметрів завтовшки і дві цілих п'ять десятих метрів заввишки? Якщо на один метр кубічний кладки потрібно чотириста цеглин, а витрати розчину становлять двадцять відсотків від обсягу кладки. Друге. Скільки коштуватимуть матеріали, якщо вартість однієї цеглини дорівнює чотири цілих дві десятих гривень, а один метр кубічний розчину тисяча п'ятсот двадцять гривень? Приступаємо до виконання. Задача перша. Отже, подамо п'ятдесят сантиметрів у метрах, це буде нуль цілих п'ять десятих метрів. Стіна має форму прямокутного паралепіпеда. Знайдемо об'єм цієї стіни або прямокутного паралепіпеда. Об'єм прямокутного паралепіпеда дорівнює добутку його розмірів. Отже, двадцять множимо на нуль цілих п'ять десятих і множимо на дві цілих п'ять десятих. Отримаємо двадцять п'ять метрів кубічних. Ну, а тепер даємо відповідь на перше питання. Скільки потрібно цеглин? двадцять п'ять множимо на чотириста. Бо на один метр кубічний потрібно чотириста цеглин, а у нас двадцять п'ять метрів кубічних. Це буде десять тисяч цеглин. Потрібно цеглин. Тепер знайдемо, скільки потрібно розчину. Подамо двадцять відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих дві десятих, і тепер знаходимо дріб від числа двадцять п'ять множимо на нуль цілих дві десятих. Отримаємо п'ять метрів кубічних потрібно розчину. І записуємо відповідь до першої задачі. десять тисяч цеглин і п'ять метрів кубічних розчину. Переходимо тепер до другої задачі.
У другій задачі відомо, що вартість однієї цеглини дорівнює чотири цілих дві десятих гривень. Отже, десять тисяч множимо на чотири цілих дві десятих. Отримаємо сорок дві тисячі гривень. Вартість цеглин. Тепер знайдемо вартість розчину. п'ять множимо на тисячу п'ятсот двадцять, бо один метр кубічний коштує тисячу п'ятсот двадцять. Отримаємо сім тисяч шістсот гривень. Вартість розчину. Ну і тепер знаходимо всю суму. сорок дві тисячі, додамо сім тисяч шістсот, отримаємо сорок дев'ять тисяч шістсот гривень. Коштуватимуть матеріали. Записуємо відповідь. сорок дев'ять тисяч шістсот гривень. Номер триста сімнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка сімнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.